І так, доброго дня всім. Як альтернатива дрон Autel evo Lite Plus. Да, камера тут 6К, якщо це правда. І зараз такий короткий тест. Перевіримо, чи варто його використовувати як альтернативу тому ж самому Mavic 2 Pro. Ну що ж, давайте запустимо. Не буду довго багато розказувати. Побачимо, як він себе веде в польоті, як працює камера. Тут, до речі, є зум, що буде набагато великою перевагою. Що ж, давайте спробуємо. Вмикається дрон ззаду таким довгим триманням кнопки. Тобто не так, як в Dji, два рази не потрібно натискати, один раз натиснули до тих пір, поки не загориться індикатор. І, в принципі, все, дрон увімкнений. Так, дивимося на стабілізатор.
Initializing aircraft attitude.
Ну, стабілізатор, да, працює досить непогано, як бачимо.
Please take off later.
Зараз подивлюсь, зараз, як він буде працювати під час польоту. Тут я зараз вимкну ліхтарі. До речі, тут дуже зручно в пункті Advanced Settings можна вимикати всі індикатори, які знаходяться спереду і ззаду. Все, от бачите, я все повимикав. Єдине, що отут ззаду світиться, якщо десь треба його замаскувати, то заклеїти якоюсь стрічкою, чимось чорним, яке не просвітлюється і так далі. В принципі, все, дрон готовий до польоту. Так як я буду запускати його з руки, то і завжди бажано розвертати пропелери. Стабільно тримається в повітрі, практично як дрон Dji. Нічого тут такого нового немає. В принципі, дуже хороша копія дронів Dji. По функціоналу, по всьому вони дуже, дуже схожі. Спробую політати. Камера працює дуже якісно. Зараз у мене режим Pro. Давайте спробую нажати режим авто. Так, в режимі авто, як бачимо, такий колір. Якщо взяти, спробувати в режимі Pro, от зараз сонячна погода, нажимаю на сонце ще раз, і камера автоматично підстроюється під освітлення. Ну і непогано, як бачимо, тут у нас зараз по всьому екрану, я зараз веду запис з екрану з планшета, досить чітке зображення і все нормально видно. Ну, давайте спробую трохи далі відлетіти.
Да, досить непогано. Зараз вітру немає, дрон тримається досить стабільно. От зараз опускаю камеру вниз і бачимо, що да, підвіс непогано відпрацьовує, але коли я запускав його в сильний вітер, то мені показалось, що той же підвіс, який на Mavic 2 Pro, він більш краще стабілізує камеру. Так, ну давайте спробую далі відлетіти. Датчики я вимкнув передні, тому що на такій висоті вони спрацьовують і він помало летить. Стандартний режим, як бачимо, непогано все працює. Так, зараз я від себе відлетів на 250 метрів. Давайте десь приблизно я відлечу на, хай буде на 400 метрів. Так, потім ще далі відлечу. Перевіримо, як працює зум самої камери. Так, в сторону посадки хай буде. От, до посадки у нас зараз відстань 415 метрів. Перевіряємо, як працює зум. Так, приближую. Камеру підіймаю. Отак він зближує на відстані 400 метрів. Як бачимо, спостерігаються дуже сильні шуми на відео. Тобто для зйомки якоїсь професійної зйомки ще чотирьохкратний зум куди би не йшов, а якщо вже брати 16-кратний зум, зображення повністю розпливається. От, якщо десь отак чотирьохкратний, то ще можна от, бачимо, яка деталізація, якщо близько взяти до якогось об'єкта. На невеликих відстанях можна зумити, можна щось зближувати і щось розглядати. Щоб не було більш-менш такої сильної втрати якості, то десь так двох-трьохкратний зум для зближення ще підходить. Все інше це для технічного відео, для того, щоб максимально приблизити, подивитись якісь крупні об'єкти на значній віддаленості, верніше, на такому зумі ви побачите тільки силует, але це вже вам буде цього достатньо, щоб визначити місце знаходження якогось того чи іншого об'єкта, але ніяк не для якісної зйомки. Давайте перевіримо стосовно плавності самого відео. Якоїсь такої сильної різниці від польотним характеристикам DJI Mavic 2 Pro я не замітив. Хоча, як мені здається, Mavic 2 Pro він такий більш прудкіший під час польоту, але разом з тим, якщо брати альтернативу, дрон досить якісний, можна його використовувати без всяких проблем і так далі. Повільний режим. І давайте по кругу я спробую вручну облетіти оце дерево. Наскільки в мене це вийде.
Все, до речі, проводжу вручну, і ми бачимо, що да, можна досить непогано знімати такі плавні відео на цей дрон. Давайте двохкратний зум спробуємо. Так, двохкратний зум зараз. І от так потрохи я спробую його по кругу облетіти. Зумом це трохи буде незвично, потрібно тренуватись, але разом з тим, бачите, з першого разу у мене все досить непогано виходить. Да, дійсно, можна зробити висновок, що своєю камерою, яка дозволяє зближувати об'єкти, цей дрон виграє в дрона Dji Mavic 2 Pro. Зараз сучасний дрон, як на мене, завжди повинен бути з камерою з зумом. 4 крати. Тут можна чуть дати, так, нижче я спустився, зараз трохи дам назад. Непогано виходить, але мені вже видно на екрані планшета, можливо, на флешці, на яку записує відео дрон, буде якість краща. От, але зараз на екрані планшета я бачу, що якість так собі з таким чотирьохкратним зумом. Ну, в принципі, нормально. Так, віддаляюсь. От бачите, на якій віддаленості я був від дерева і наскільки можна нормально отак приближати. Якщо зум більше 4 крат, тоді вже стає сильно помітно, що пропадає якість. Чисто такий любительський дрон. Я вже літав ним в сильний вітер, і він досить непогано тримає позицію. Можна збільшити швидкість на стандарт, наприклад, хай буде. Так, швидкість буде набагато більшою. В принципі, такий короткий огляд самої камери, як сам працює дрон і так далі. Практично ідентичні функції, як в дроні Dji. Да, якщо зрівняти з Mavic 2 Pro, плюс в нього в камері. Камера дійсно може давати більш-менш нормальний зум, якість зйомки також не гірша. І за рахунок зума цей дрон знайде більше застосування, ніж Mavic 2 Pro в якомусь технічному плані. А так, в принципі, сама якість збірки досить непогана, схожа на карбонові оці лучі.
Сам пластик також непоганий, і що мені сподобалось, час польоту. Він працює чистих півгодини. Якщо зрівняти з Mavic 2 Pro, там 25-24 хвилини, тут чистих півгодини він може триматися в повітрі. І це дуже суттєвий такий плюс. Датчики всі, в принципі, працюють так само. Такий короткий огляд. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.